Я вітаю вас, водолії! Зараз для вас прогноз астрологічний на серпень двадцять п'ятого року. У нас буде цікавий місяць, більш-менш спокійний, і Марс у нас перейде у знак Терези. А як ми знаємо, Терези – це знак рівноваги, балансу, гармонії, справедливості, а Марс – планета войовнича, агресивна, можна так сказати. І будемо надіятися, що у Терезах він трошки заспокоїться на деякий час. І це відбудеться у нас сьомого серпня, і до вас він, водолій, зайде у дев'ятий дім. В дев'ятому домі відчуєте таку активність, активність до навчання чогось нового, до пізнання чогось нового, до вивчення, подорожі, мандрівки, захочете кудись поїхати, багато активності у цій сфері. Розвиватись захочете, змінити навіть своє бачення, бачення свого власного життя, захочеться змінити. Можуть бути конфлікти. Конфлікти можуть бути із вчителями, може бути конфлікт навіть внутрішній із-за того, що ви з чимось не згодні, якась різниця у поглядах з кимось може вас прямо бентежити, може визивати агресію. Але що, приймайте і розумійте, що поглядів безліч в цьому світі. Не всі можуть так, як ви, бачити цей простір. Але так, ви водолії особливі, і у вас бачення дійсно дуже цікаве, дуже неординарне. Дуже гарний час для того, щоб викладати, самому стати вчителем. Або вивчати якусь філософію, зустріти свого вчителя, зустріти гуру або людей, які вас будуть надихати, які взагалі перевернуть ваш світогляд. Отут Марс буде дуже активний. І далі у нас ще відбудеться повня. дев'ятого серпня повня відбудеться саме в вашому знаку, знаку Водолій. Тобто для вас це перший дім Водолії, і тут про розуміння, розуміння самого себе. Ви більш якби розкриєте для себе самого себе. Якісь нові відчуєте відчуття, такі емоційні, тому що це місяць. Якісь осяяння навіть про самого себе, навіть якусь місію свою відчуєте, таку більш широку, більш глобальну. Взагалі повня – це про прояснення, коли стає все ясно, зрозуміло, а перший день дім – це наше я. От хто ми, як ми себе позиціонуємо, як ми себе бачимо, і тут повня. Розкриття, осяяння, ага, зрозуміло, куди мені йти, яка моя стратегія, тепер я ще більше зрозумів себе. Е, інтуїція підказала, підсвідомість підказала, емоції вас надихнули і ще більше реалізовуватися. Можете змінити, прям буде велике бажання змінити зовнішність, змінити імідж, щось переробити в собі, там одяг змінити, або якщо ви жінка, там, можливо, зачіску змінити, там, чи колір волосся. Чоловіки можуть е, На спорт піти, захотіти тіло своє якось підтягнути, тобто режим дня змінити. Багато буде якихось змін у вас по цій повні. І взагалі новий шлях, можете побачити свій новий шлях на найближче майбутнє. Але поки що не приймати таких важливих рішень, тому що ще Меркурій у нас ретроградний до одинадцятого серпня. І у нас ще багато ретроградних планет зараз. Плутон ретроградний, Нептун ретроградний, Сатурн також ретроградний. Це великі планети, вони дуже впливають на життя наше, особливо на соціальне наше життя. І трошки зачекайте. А вже одинадцятого серпня Меркурій піде прямо, стане трошки легше, а прямо він піде у Леві, і для вас це сьомий дім. Тобто ретроградно зараз три тижні, він ще там знаходиться, йде назад, у вас можуть бути якісь непорозуміння з партнером, і через слова, через якісь розмови можете не розуміти свого партнера, тобто неправильно чути, можливо, неправильно сприймати, або вас неправильно сприймають, не так, як ви би хотіли. Тобто можуть бути якісь непорозуміння, конфлікти можуть бути із партнером. Е, але якщо ви люди розвинуті, якщо ви особистості такі якби цікаві, розвиваєтесь, думаєте, відслідковуєте всі свої думки, всі свої слова, можете дати всьому пояснення логічне, то це веде, звісно, до прогресу, тому що все в цьому житті веде нас до прогресу і до еволюції. Але вже одинадцятого серпня він піде прямо і вже точно стане легше. Вас більше будуть розуміти, до вас будуть прислухатися, ваші можливі конфлікти закінчаться, ви знайдете рішення всьому. І навіть це як початок нової співпраці. І тут партнери маються на увазі не обов'язково це наші дружини або чоловіки. Це можуть бути колеги, це можуть бути там партнери по бізнесу, тобто всі люди, з ким є у нас якісь угоди, от з ними можете знайти вже порозуміння. А цікава у нас подія відбудеться дванадцятого серпня. У нас дві такі планети щасливі поєднуються – Венера і Юпітер. Дві планети про щастя. Венера – це маленьке щастя, Юпітер – велике щастя. І вони стають разом у поєднання, у знаку Рак. Рак нам про сім'ю, про відчуття безпеки, про відчуття нашої такої захищеності. Те місце, де ми можемо відпочити, відчути себе так, як от у мами в спальні, де дуже приємно, спокійно і затишно. І тут дві планети щасливі, про щастя. І для вас це шостий дім. Тут ви відчуєте кохання, турботу, з близькими людьми. Ви, я би сказала, більше самі будете віддавати комусь, тому що шостий дім – це дім служіння, це там, де ми комусь служимо. І от туди заходять ці дві планети, ви ще більше з натхненням захочете комусь допомагати, віддавати свої почуття. Можливо, ви волонтер, можливо, ви за тваринками доглядаєте, або за літніми людьми, або просто ви, не знаю, там в природі десь там якісь прибирання робите, чистите там ліси, наприклад, або озера. Тобто дуже багато у вас такої енергії буде, щоб покращити цей світ, покращити стан і людей, і взагалі всього того, що навколо вас. Якщо ви просто дома домохазяйка, то ви також захочете більше турбуватися про своїх ближніх, там щось таке смачненьке спекти, або створити якусь красу вдома для оточення, для ваших близьких, щоб всім було приємно, бо ви самі будете сяяти, як та Венера. Це також і про цінності, можливо, якісь цінні речі, багатство може прийти до вас через близьке оточення. А ще у нас цікаво, Селена перейде у Лев, а Селена – це у нас як біла сторона місяця, так її називають Селена, це така точка на небі, це не планета, точка, яка вираховується, це такі помічники. Всесвіт нам допомагає, це така світла енергія. І на сім місяців вона переходить у Лев, до вас у сьомий дім Водолії, там, де ми вже говорили, стосунки, партнерство, домовленості, всі угоди там вам будуть допомагати. Так що на найближчі сім місяців спокійно заключайте угоди, ви можете щось купляти, можете там юридичні справи якісь свої влаштовувати, з партнерами можете домовлятися, можете шлюб заключати, кому треба розвестись, також можна, там помічники, тобто кому що потрібно. Але краще, звісно, зберігати сім'ю і налагоджувати стосунки, дарувати своїм партнерам компліменти, дарувати любов і дарувати оцю турботу про них. І у нас же ще сонце також ходить по Леву до двадцять другого серпня, воно рухається ще по знаку Лев. І це ж знову таки для вас сьомий дім. Тобто у вас дуже багато енергії у справах партнерства. А як ми знаємо, сьомий і перший дім, вони пов'язані один з одним, тобто у вас вирішується питання в цьому місяці я і ми. Як ви сяєте, такі справи у вас і в стосунках. Які справи в стосунках, так і ви сяєте. Тобто тут все якби взаємозалежне одне від одного, але Енергії там багато. Використовуйте її, сяйте самі і допомагайте партнеру розкрити теж або таланти партнера, або якісь якості партнера допомагайте розкрити, тому що у вас тут енергії багато, щоб відчути цей, цю гармонію між вами. А коли вже двадцять другого серпня Сонце перейде у Діву, і двадцять третього воно поєднається там із місяцем, відбудеться молодик. А це народження чогось нового. А в Діві це для вас восьмий дім, а восьмий – це вже про ресурси, про великі фінанси, про якісь доходи. Можливо, ви кредитування там отримаєте, якщо ви цього хотіли, якщо вам це потрібно. Тут про великі кошти, тут банки. Якщо ви працюєте у сфері з фінансами, то тут у вас буде багато сонця і також якісь нові проекти, можливо. Якщо ви не працюєте з фінансами, то, з фінансами, то вам можуть прийти якісь інвестори, вам допомагати. Якісь виплати вам можуть прийти, допомога, наприклад, від держави може прийти, якісь організації вам можуть допомагати, або ви можете допомагати, можете бути як волонтером, можете самі бути інвестором, можете вкладати в якийсь бізнес такий сумісний. Тут не про вас одного йдеться мова, тут про якісь сумісні такі справи, колаборації або трансформація власного я. Це також восьмий дім. Як говорять, восьмий дім – дім смерті. Якої смерті? Тут помирає все те, що е, не потрібно для життя, егоїзм помирає, а народжується нова особистість. Тут птиця Фенікс, яка із пепла відроджується і сяє уже для інших людей, менше для себе. Можливо, і такі у вас стани будуть відбуватися в Водолії уже наприкінці серпня. А іще у нас двадцять п'ятого серпня і Венера перейде у знак Лев, до вас знову ж таки в сьомий дім. Знову ж таки Венера, ми вже говорили, планета щастя, радості, гармонії, балансу. Все-таки у вас баланс, гармонія, любов, можете закохатися, можете партнера нового зустріти. Тут взагалі про дуже приємні почуття. Сьомий дім – партнерство, можете в шлюб вступити. Тут тільки багато позитиву. Ну, дає так, Венера мінус, це одинокість, тривожність, але ну, це в дуже глибокому мінусі, коли людина взагалі вже загубилася. А так, то Венера дає щастя, цінності, красу, естетику, чарівність. Якщо ви жінка, використовуйте свою красу, налагоджуйте стосунки Якщо ви чоловік, ви також будете гарним, будете привабливим і просто ви самі собі будете подобатися. І, звісно, і партнери також вас будуть сприймати з любов'ю. І я бажаю вам, водолій, всього найкращого в серпні і завжди дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, приходьте в телеграм-канал, будемо там спілкуватися. Посилання я залишу у опису до цього відео. Буду дуже рада вас бачити і до зустрічі!